Коли пес загавкав, то я й не думала, що на такі гості, хоч рідна сестра, але ми не бачилися точно років двадцять, відколи батьків не стало. Тоді ще приїжджала раз в рік і то ненадовго. Зранку приїде, а потім в місто і все сама. Казала, що у нас нема умов для її сина, і чоловік теж не звик до вітру ходити. Звичайно, що мама і тато переживали, але тішилися тим, що он вона, пані, в місті, і тільки за неї й молилися. Казали, що добру долю вона матиме, бо вони її завжди в молитвах згадують і на Боже дають, але видно, що щось пішло не так, бо стоїть сестра переді мною з валізами і слова мовити не може. Її син навіть в хату не заходив, а виставив материні речі з таксі і поїхав. Ну, заходь, кажу я їй, бо що маю думати, видно й так, що щастя скінчилося. Сіли ми за стіл, я нагодувала чим було, поставила на какао з пляцком. Ти не подумай, почала тихо сестра, Вадимчик дуже хороший, дуже. Просто попав під її вплив, а вона все потроху та по краплині мене з моєї квартири й витурювала, а я й не розуміла, що відбувається.